Пропоную вам відгадати загадки про правила дорожнього руху. Тож, готові? Слухайте. Там, де вулиця широка і машини в два потоки, людям важко перейти. Треба вихід нам знайти. Під землею є прохід. Це так, підземний перехід. Він на вулиці не раз оком блимає на нас. Зупинися, підожди, терпеливо стійно. А тепер, будь ласка, йди, впевнено й спокійно. Що це, діти? Так, світлофор. На дорозі звір лежить, весь у смужку, ніби спить. У степу він народився, а у місті нам згодився. Цього звіра звати зебра, в нього є смугасті ребра. Знає кожний пішохід, це безпечний пішохідний перехід. Тут не котиться автобус, тут трамваї не пройдуть. Тут спокійні пішоходи вздовж вулиці йдуть. Що це, діти? Так, це тротуар. Все водієві розповість, швидкість вірну вкаже, біля дороги, як маяк, добрий друг, дорожній знак. Молодці!